Весна – час творчості та натхнення. Учні сьомого класу Одеського ліцею номер вісім завітали до Одеського національного технологічного університету на смачний майстер-клас «Солодка майстерня». Майстер-клас відбувся на базі Навчально-наукового інституту зернового, переробного і хлібопекарського бізнесу імені Богомаза за підтримки кафедри технології зернових продуктів, хліба і кондитерських виробів. Захопливе заняття провела Чабан Алла, а допомагав їй здобувач освіти Станков Андрій. Під керівництвом викладачів та студентів школярі власноруч виготовляли їстівні весняні композиції, вербові гілочки, гнізда, квіти та різні декоративні фігурки. Діти вчилися працювати з шоколадом, маршмеллоу та драже, експериментували зі смаками та кольорами. Дякуємо організаторам за солодку атмосферу та незабутній досвід. До нових кулінарних зустрічей в О Н Т У!